Пропоную вам рецепт тіста для різної випічки, рулетів, пиріжків, печених або жарених, булочок із різними начинками. Тісто готується дуже просто і вийде у кожного. Родзинкою цього тіста є те, що випічка надовго залишається м'якою. А я із цього тіста приготую рулети з маком та яблуками. Вказані інгредієнти висипаю до миски, перемішую і ставлю на вогонь. Коли рідина закипіла, вимикаю вогонь і залишаю, щоб охололо до кімнатної температури. Для тіста просію борошно 2-3 рази. Так борошно стає повітряним і легшим, та не потрапляє до тіста нічого зайвого. Рідина охолола, додаю дріжджі та яйце, все добре перемішую. А як зрозуміти, що вода тепла і можна додавати дріжджі? Просто опустити чистий палець у рідину. На дотик ви повинні відчувати злегка теплу водичку, і тоді можна додавати дріжджі. Далі просію борошно в рідину, але не все одразу, в декілька етапів, та перемішую спочатку ложкою. Коли важко буде перемішувати ложкою, починаю вимішувати рукою. Тісто повинно трішки липнути до рук. Борошна у мене залишилось приблизно 50 грам. Залишаю тісто в мисці, зверху накриваю рушничком, хай підійде, тобто збільшиться у 2 рази. Це тісто дуже швидко підійшло, ось яке воно чудове. Але для начинки з яблуками мені їх потрібно ще натерти на великій терці. Натираю та додаю цукор, перемішую і відставляю, хай пустить свій сік яблуко. А тим часом тісто виймаю з миски і розділяю на 3 частини. Я планую приготувати 3 рулета.
Килимок присипаю зверху борошном, яке залишилось. Розкачую одну частину і наверх викладаю начинку. Перед тим зціджую сік з яблука. Ось скільки у мене його. Начинку трішки не докладаю з усіх сторін, щоб потім звернути усе в рулет. Рецепт цієї макової начинки є вже на моєму каналі. Його я викладала у YouTube Shorts. Дуже просто приготувати. Перекладаю всі рулети на деко, застелене пергаментом, і залишаю на столі на 15 хвилин, щоб підійшли. Потім зверху змащую яйцем, злегка взбитим виделкою. Далі відправляю у розігріту духовку та випікаю. Дякую всім за перегляд, чекаю вподобайки та відгуків. І не забудьте підписатись, якщо не підписались. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого!